Народила і викинула. В Івано-Франківську багатодітна матір викинула свою новонароджену дитину. Тіло немовляти знайшли ось у цьому підвалі. Маля було загорнуте в целофановий пакет. Це була дівчинка. За зовнішніми ознаками дитина народилася доношеною. Матір немовляти правоохоронці довго не шукали, вона живе в сусідньому будинку. Про те, що 32-річна Наталія позбулася дитини, першими зрозуміла сусідка. Жінка побачила сліди крові на сходовій клітці та й живіт у породіллі раптом пропав.
Без міліції нас було 6 чоловік. Коли ми це робили, у нас була компанія. Вона сказала, що вона ніякої дитини в неї нема, вагітна вона не була. Вагітність вона скривала. Вона завжди від самого початку трясла животом, била себе по животі, що вона поправилася, що вона не вагітна.
Люба викликала міліцію.
Першими признаками було те, що по місцю проживання цієї жінки було виявлені сліди, тобто схожі на кров. Сліди крові були також в під'їзді цього будинку. При спілкуванні з жінкою вона заперечила, звичайно, те, що вона народжувала.
Жінку повезли на обстеження до лікарні. Там припущення людей підтвердилися. Наталія народила кілька днів тому.
Чому ви її викинули?
Ми думаємо, що дитина все ж таки могла бути жива, розумієте? Того, що я побачив, що фотографії, навіть ми бачили вже фото потім, як тут брали в неї цей. Дитина просто була вже доношеною, і видно, що дитина була повненька, вона не була худа така.
За попередніми даними, жінка народжувала вдома, у ванні. Для неї це були вже шості пологи. Сусіди про багатодітну матір відгукуються не надто позитивно, за дітьми вона начебто не доглядає, та й на люди появляється частіше нетверезою.
Дуже погано, мама.
Чому?
Діти грязні.
Чи зловживає спиртним?
Так.
Ну, як часто випиває?
Та таке саме майже кожен день.
З матір'ю проживає четверо дітей, наймолодший лише рік, найстарший 13. Кілька років тому проти жінки вже порушували кримінальну справу за те, що не догледіла за дитиною. Це призвело до її смерті. Наталія нині вдома, та говорити з журналістами жінка відмовляється.
Добрий день. Можна до вас?
Багатодітна мати двічі перебувала під соціальним супроводом, їй допомагали отримувати виплати на дітей. Щоправда, на що витрачалися гроші, ніхто не контролював.
Сім'я нормально проживала і, тобто, ніяких таких якихось ознак не було щодо того, що вони там ведуть якийсь спосіб життя, зловживають. Єдине, що батько постійно був на заробітках і постійно він не мав часу для виготовлення документів. Ця мама була з тієї категорії, що її треба було водити за руку.
Проти горе матері наразі розпочато кримінальне провадження. Тіло немовляти направили на судмедекспертизу. Слідчі мають з'ясувати, чи народилася дитина живою. Тоді горе матері загрожуватиме до 5 років позбавлення волі. Лариса Фриїшин, Світлана Маленюк, Владислав Петриченко, телеканал 402.